Нарешті е, нова мета, нова ціль, скажімо так, підкорена, нова вершина. Е, Які емоції після фіналу, після перемоги?
Е, Дуже круто було отримати вчора позитивний вирішальний такий реванш для мене і здолати це золото. І минулого разу, чотири роки тому, всі про це кажуть, я програла цей фінал. Це було для мене, ну, значимим знову бути тут, на Європейських іграх, знову зупинитися в фінальному поєдинку саме з Івет. І було дуже круто вчора здолати і перемогти. Тому щасливо результатом.
Е, Наскільки важко справлятися з тиском, який, напевно, є, враховуючи те, що е, ти перша, перша, перший номер рейтингу дуже довго і перемагаєш постійно на турнірах, і, і рахунок твоїх перемог зростає з кожним місяцем.
Ну, я, чесно кажучи, не відчуваю прям сильного тиску від людей, тому що я не роблю е, того, чого від мене очікують оточуючі. Я роблю це для себе і намагаюся насолоджуватись процесом.
Угу. Груповий турнір, все ли склалося так, як ти планувала?
Ну, в поєдинку з італьянкою ні, тому що я не хотіла, щоб цей поєдинок просто завершився в нічию нуль нуль. Вона не дала мені реалізувати ні одного гарного моменту для балу, і цей поєдинок мені не сподобався. Хоча на чемпіонаті Європи ми з нею зустрічались в фіналі цього року, і я виграла вісім нуль. І, ну, вчора, я не знаю, щось було, щось було не так. Вона дуже гарно контролювала якісь моменти і не давала мені нічого реалізувати. Її план, напевно, був виграти останній поєдинок з турчанкою, отримати свою перемогу і потім по балам, наприклад, пройти. Вона не хотіла зі мною бій.
Угу.
Але в кінці кінців вийшла я і турчанка з групи.
Угу. Півфінал з спортсменкою Люкс, з Люксембургу, з якою ти теж зустрічалася багато разів, які тут були, були складності?
Ну, да, ми дійсно дуже багато разів вже з нею билися, і ніхто не знає, може не пам'ятає. А під час моєї кар'єри, коли я тільки починала, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ми змагалися на турнірах, і я завжди програвала їй. І останні роки я виграю в неї всі поєдинки, але незважаючи на це, вона все ж таки залишається дуже досвідченою спортсменкою, яка дуже гарно працює другим номером. Я думаю, що її тактика на поєдинок була повністю залишити все на останній момент. І вона реалізувала все, окрім останнього моменту, тому що в останній момент я взяла бал, гарний бал, я вважаю, і потім вона не змогла нічого зробити для того, щоб відіграти ці два бали.
І, і фінал з Івет Горановою, твоєю давньою суперницею. Вибач, що нагадую, фінали Олімпійських ігор, Європейських ігор минулих, наскільки це, ну, принципово було перемогти її ну, саме, саме тут і ще, ще й в фіналі Європейських ігор.
Ну, як я вже сказала на початку, да, було дуже круто, це запам'яталось, і е, для мене ця, ця медаль, вона буде, ну, більш цінна, тому що вона не тільки як виграний турнір, а ще й виграний поєдинок в принципіальної суперниці. Е, дуже пишаюсь тим, що вона вчора не змогла реалізувати ніякого моменту, і я думаю, що вона навіть там на п'ятдесят відсотків не змогла хоча б один там якийсь бал отримати. Ну, вона реально намагалась, але я розбивала її повністю всі атаки і робила так роботу від, можна сказати, від неї, для того, щоб вона не змогла ні, ніде свій потенціал закинути, яким раніше вона користувалась. І в ситуаціях, де раніше їй було легко зі мною, зараз їй дуже складно зі мною. І всі останні наші зустрічі, фінал чемпіонату Європи, всесвітні ігри, європейські ігри, вони закінчились моїми перемогами і сподіваюся, що так і буде.
Що, наскільки важливі такі перемоги то в той час, коли у, у нашій країні йде війна?
Думаю, що дуже важливі, тому що зараз це такий важливий час для того, щоб підіймати прапор нашої країни, для того, щоб показувати всьому світу, що незважаючи на ці жахливі обставини, ми все ж таки сильна нація, яка заслуговує бути вільною країною, і що ми боремось, і ми перемагаємо, ми підіймаємо наш прапор. І я думаю, що це якось покращує хоч трошечки настрій нашим Збройним силам України.
І до чемпіонату світу твой, твоя мета, твоя ціль, е, заради ка- якої працюєш е, і думаєш про неї, напевно. Наскільки, ну, як планується підготовка, чи можна- можливо, вона вже почалася якось психологічно?
Е, ні, я себе просто налаштовую на те, що я вже, в принципі, програла не один раз чемпіонат світу, але виграла дуже багато турнірів навколо. І для всіх своїх близьких і шанувальників я все залишаюсь однією з найкращих, тому це вже нічого не міняє. І я їду на той чемпіонат світу для себе, перш за все, для того, щоб спробувати реалізувати свій потенціал, як і на інших змаганнях. Але якщо не відбудеться цього, то я вже цю травму пережила неодноразово, тому я думаю, що гірше не буде зі мною, нічого не станеться. А якщо реалізується, то я буду дуже-дуже щаслива.